Ребенок должен ходить в школу не только учиться, а и общаться, расти в коллективе. И самое главное, данные праздники воспитывают в детях ценности, семейные ценности.
Семья заменяет все. И поэтому, прежде чем завести семью, подумайте, что вам важнее, все или семья.
Семья – это одно из самых главных. Мы с, э, с матерью моей всегда выходим на природу, к родственникам. Это самое главное в жизни.
Я сьогодні бачила дуже багато випускників, і не тільки цього дванадцятого року, а попередніх років, бо вони знають, що це свято, вони завжди можуть прийти, вони завжди бажані гості. Відчуття такої маленької батьківщини, це по-перше. А по-друге, це взаєморозуміння, і це взагалі, що ти відчуваєш, що тобі можуть підставити плече.
Очень интересно детям, родителям, нам, учителям, хотя мы это видим часто. Дети открываются по-новому, родители открываются, ну и мы ближе становимся друг к другу.